Двумя кранами це краще удержать і е, попасть в это отверстие. Одним краном как бы, ну, буде качати, і люди, е, воно ж важке, і люди не втрим, не втримають його руками там. Щоб його так поп...
А може він впасти вниз?
Та ні, ну не треба. <laughs> Ми про таке ніколи не думаємо.
Два місяці працювали в цеху на об'єкті, півтора місяця проводили зборку. Так називаємо розкройка металу, потім прокатка металу, а потім його зварка, зборка на місці. А потім на місці зібрали в цеху кранами, зійшла геометрія, потім розібрали. І для того, щоб сюди доставити, транспортувати по дорозі, елементи повинні не превишати були п'яти метрів.
Поламалось, та й було зв'язки, хрипіло, то не брало. Ну, як вони зроблять, то я ж надіюся, воно стане на місце. Напір на дев'ятому етажі, який він? То лі є, то лі ні. Я думаю, що сто разів буде краще. Там же і залатали дирки.
Її об'єм сто вісімдесят метрів кубічних. Вона живить приблизно там десь тисячу триста абонентів. То це, ну скажімо так, майже половина населеного пункту нашого. Вони можуть навіть не відчути деяких аварійних ситуацій або ще якихось надзвичайних там наслідків там негоди, або бойових дій, або ще чогось. Тобто за допомогою башти просто буде підтримувати тиск у системі водопостачання, якщо навіть цього водопостачання не буде. Тобто це, це дасть час нашим комунальним службам відновити і або провести ремонтні роботи. На сьогодні нам ще невідома остаточна сума, вона буде відома вже після завершення робіт, тому що ну, ми розуміємо, що ціни вони не стоять на місці, тобто запроектувати можна було одне, по факту ми можемо отримати зовсім інше.